Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми будемо розповідати про найшвидші нокаути в історії. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали. Нокаути в боксі – те, заради чого багато хто дивиться поєдинки між бійцями. Протистояння двох професіоналів нерідко закінчується тим, що один з них падає на канвас рингу і не може продовжувати бій. Ці моменти фанати згодом задивляються до дірок. Швидкі нокаути у боксі трапляються нечасто. На перших секундах бійці намагаються знайти слабкі місця противника, тому перший раунд багато хто називає пристрілювальним. Проте, якщо спортсмену вдається вирубати суперника на початку поєдинку, він обов'язково потрапляє у нарізку найкращих відео. В історії боксу налічуються сотні тисяч нокаутів, але ми зібрали найшвидші за усі часи. Десяте місце. Бій, який відбувся 16 березня 1996 року. Назім Хамед, Велика Британія, Саїд Лаваль, Нігерія. Час 35 секунд. Назім Хамед на прізвисько Принц на той момент був однією з найхаризматичніших висхідних зірок. Його нестандартна часом на межі комічності манера ведення бою приводила вболівальників в екстаз. Бою проти Саїда Лаваля Хамед першим ударом на зближенні відправив суперника на канвас. Добити його згодом було справою техніки, так і не оговтавшись від першого нокдауну, нігерієць майже відразу після пропущеного аперкоту опинився на настилі вдруге і вже не зміг піднятися до завершення відліку від рефері. Дев'яте місце. Бій, який відбувся 19 квітня 2002 року. Понсаглек Вонжунгкам, Таїланд, Дайсуке Наїто, Японія. Час 34 секунди. Один із найкращих представників Таїланду у професійному боксі за всю його історію, Понсаглек Вонжунгкам проводив свій четвертий захист чемпіонського титулу WBC у найлегшій вазі. Протистояв тайцю японський рубака, який на той момент не знав поразок, Дайсуке Наїто. За свою спортивну кар'єру бійцям доведеться зустрітися 4 рази, дві перемоги здобути Вонжунгкам, одну Наїто і одного разу бійці зведуть поєдинок в нічию. У квітневому бою 2002 року японець агресивно пішов уперед, погрожуючи супернику багатоударними комбінаціями, закликаючи того жестами влаштувати розмін у відповідь. Ось що з цього вийшло.
打ち合いという体勢ですね。
プレッシャーに負けないでおこうと。
あっと左だ、当たった、ダウンです。左がヒットしました、チャンピオンの左。
Восьме місце. Бій, який відбувся 27 січня 1996 року. Бернард Хопкінс, Сполучені Штати Америки, Стів Френк, Гаяна. Час 24 секунди. Озлоблений кат, що переживав на той момент підйом з глибини після поразки від Роя Джонса і нічиєї Секунду Меркадо, був подвійно небезпечним, особливо для суперників, які не мали у своєму активі поєдинків із такими грізними представниками старої школи боксу. Стів Френк, який вийшов на заміну раніше небитому Джо Ліпсі, Хопкінс проведе з ним бій через 2 місяці і нокаутує, переніс всі тяготи життя андердога в поєдинку з піковим суперником. Хопкінсу знадобилося лише 24 секунди, щоб прибрати зі свого шляху чергову жертву.
Сьоме місце. Бій, який відбувся 6 травня 2005 року. Сек'ю Павел, Сполучені Штати Америки, Корнеліус Бандрейдж, Сполучені Штати Америки. Час 22 секунди. Боксери підійшли до цього бою без поразок. На рахунку Сек'ю Павла було 15 перемог поспіль, у Бандрейджа на 6 більше. Все, що відбувалося в рингу, не вимагає додаткового опису, треба просто бачити. Три нокдауни після трьох завданих ударів за 22 секунди бою і як наслідок одна з найшвидших і найяскравіших перемог в історії профібоксу. До речі, програвши цей бій, Бандридж через 6 років все ж таки реабілітується і в реванші здобуде перемогу одноголосним рішенням суддів. Шосте місце. Бій, який відбувся 22 вересня 1990 року. Кріс Юбенк, Великобританія, Регінальдо До Сантос, Бразилія. Час 20 секунд. Гарячий британський проспект Кріс Юбенк проводив бій проти бразильця До Сантоса. Справа в тому, що на 2 тижні раніше Юбенк успішно захистив свій чемпіонський пояс WBC International в середній вазі і готувався вперше оскаржити повноцінний титул WBO, яким володів Найджел Бен. Ймовірно, замість спарингів Юбенк та його боси вважали за краще провести бій проти заморського гостя. Поєдинок із серії, коли краще не моргати, цілком себе виправдав. Два позначальних удари, корпус, голова і щільний правий через руку поставили крапку в поєдинку. П'яте місце. Бій, який відбувся 6 серпня 1993 року. Джерард Маклелан, Сполучені Штати Америки, Джей Белл, Сполучені Штати Америки. Час 20 секунд. Джеральд Маклелан проводив свій перший захист чемпіонського титулу WBC у середній вазі, завойованого менш ніж 3 місяці тому в бою з багаторічним чемпіоном Джуліаном Джексоном. Протистояв йому співвітчизник Джей Белл, який вперше оспорював чемпіонське звання. Претендент активно пішов уперед із перших секунд бою, бив сильно, при цьому розмашисто. На цьому його підловив Маклелан. Після чергової порції ударів повітрям чемпіон зблизився з опонентом і пробив серію по поверхах. Потужний лівий в корпус потрапив точно в печінку, поставивши в крапку протистоянні. На момент закінчення бою це був найшвидший нокаут у титульних поєдинках. Через рік рекорд перепише Хіменес у бою з Гаєром. Четверте місце. Бій, який відбувся 3 вересня 1994 року. Даніель Хіменес, Пуерто-Ріко, Харальд Гаєр, Австрія. Час 17 секунд. Чемпіон світу за версією WBO у другій найлегшій вазі пуерториканець Даніель Хіменес проводив свій третій захист чемпіонського титулу. Цього разу він вирушив у гості до Харальда Гаєра з Австрії, який раніше не знав поразок. Але ні домашня перевага, ні ідеальний послужний список, 20 перемог та жодної поразки, не врятували австрійця від однієї з найшвидших поразок в історії профібоксу в рамках титульних поєдинків за однією з основних версій.
Третє місце – бій, який відбувся 18 березня 1997 року. Джеймс Піу, Нова Зеландія, Кроуфорд Грімслі, Сполучені Штати Америки. Час 13 секунд. Новозеландський важковаговик Джеймс Піу на прізвисько Грім, програвши попередній бій Джону Руїзу, у близькому поєдинку судді віддали перемогу Джоні, бажав реабілітуватися і так само, як Вайлдер перед боєм з Бризілом, акцентував увагу на тому, що перемога буде швидкою і тяжкою. Грім робив акцент на свою праву забійну, але мало хто надавав значення його словам перед боєм. А даремно американець Грімслі, який мав прізвисько Термінатор, впав на канвас після заявленого правого похоронного. Друге місце – бій, який відбувся 6 листопада 2017 року. Золані Тете, Південно-Африканська Республіка, Сібонісо Гонія, Південно-Африканська Республіка. Час 11 секунд. Один із найшвидших і найважчих нокаутів в історії професійного боксу стався в листопаді 2017 року в поєдинку, в якому південноафриканець Золані Тете захищав пояс чемпіона світу за версією WBO у найлегшій вазі від домагань співвітчизника Сібонісо Гонії. Для того, щоб зробити результат бою на свою користь, Тете у своїй першій атаці вміло приховав правий укорочений, який припав точно в щелепу супернику. Гонія впав як підкошений, і йому знадобився тривалий час, щоб прийти до тями. Зі стартового гонгу пройшло всього 11 секунд. Перше місце – бій, який відбувся 16 березня 1996 року. Джеремі Вільямс, Сполучені Штати Америки, Артур Візерс, Сполучені Штати Америки. Час 10 секунд. На момент бою в активі Джеремі Вільямса була серія з 9 дострокових перемог поспіль. Візерс на передматчевих прес-конференціях стверджував, що в жодному разі не стане 10-ю жертвою Вільямса, і навіть якщо програє, то поразка буде за очками. Насправді все сталося зовсім інакше. Вільямс викинув серію силових ударів у корпус і підкріпив все це аперкотом, який загасив світло Візерсу, зафіксувавши одну з найшвидших перемог в історії цього виду спорту. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася добірка найшвидших нокаутів в історії за участю легенд світового боксу, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!